Вам не подобається те, як до вашої дитини ставляться старше покоління. Що робити? Не паритися. А знаєте чому? По-перше, вони виростили вас, навіть якщо у вас діаметрально різні думки стосовно того, як виховувати дитину. Але щось ви дасте, щось додадуть батьки старші, і буде не одна стратегія поведінки у дитини, а дві. Світ надзвичайно різноманітний. У такий спосіб ви загартовуєте своє дитя, і воно зможе витримати тиск того світу, різний вплив людей на себе, відстояти себе десь, десь не злякнути, тому що не знає, як робити, зі мною ніколи так не розмовляв. Ну, тобто це класне загартовування. Звучить, може, воно не дуже кайфово, але по факту це так. Тож не партеся, будь ласка. Якщо вплив жахливий, на вашу думку, ну, скоротіть побачення, тільки про вас. А якщо неможливо домовитися, ну, знову ж таки, контролюйте. Ви можете вибудувати стосунки по-різному, але у вас є отаке бачення світу, у ваших батьків ще отаке бачення світу, у батьків вашого чоловіка отаке бачення, у вашої дитини буде отаке. Тож у вашої дитини більше життєвих стратегій буде.